Кс-кс-кс. Рибку ти піймать? Да? Давай окунчика ти зловим. О, бля, отчепився. Прямо возле берега, просто атакує і все.
Перекинув вже да?
Угу.
Зацепив.
Судя по всьому, ще й я переплутався з тобою. О.
Та єбать.
Ловлю на Рейнс Сатурн. Сатурн Мікро. Такий віброхвостик довгий. Під берег. Ех. Є, друзі. Сидить. Такі окунчики. Маленькі. Нам не потрібні. Знову під берег так порядочком. Ех. Клювань багато, але слабо засікаються. Маленькі, мабуть, дуже. Є. Є, друзі, ще один. І знову маленький окунчик. Зжер повністю приманку, страшний. О. І стоять всі там під кущами. Мілко-мілко зовсім. Вбивають приманку, а гидко засікаються. Ну нічого.
Як завжди. Погода моя улюблена для мікроджигу. Є, бля. Просто виходять за приманкою. І знову, і знову. Б'ють у хвостика. На що ти дуєш, боже, боже. Ех, знов зійшов, та що ж таке? Зараз попробую меншу приманку поставити. Є, ай, теж точно, там малесенькі окунчики, зараз попробувати меншу приманку. А менша приманка буде, як завжди, мій улюблений хітомік. Або танта. Так, флагман Хітомі. Погнали. Закид під берег. Є, друзі. Бля, зійшов. Та що таке? Є, друзі. Зачеп, є зачеп. Відчепив. А, откуси. Ей, бляха-муха, откусило хвоста. Вон. Поки мене хвости откусують, Саня окунів валить. А, окунь. <laughs> Так, новенький.
Ну і що, Саньок пару раз зачепився і нема окуня. Ну, зараз знайдемо. Я думаю, він там і стоїть під берегом. Ех, мабуть, зачеп. Да, там гілка лежить. Ой, зараз ми її витягнемо. Ого, чуть не вбило. Так. Ось чого носити треба окуляри завжди. Стрелило від гілки, прилетіло в кепку, а могло в глаз. Так, от голови відчепив, можна продовжити. Розігнав там всіх окунів, я той гілкою, блядь. Ні, на пасівку, бач, не так хоче. От на хвостика на того взагалі атакувала, ну. Ех. Ну, там я не. Ти перший зачепив?
Ну, конечно, блядь.
<laughs> Саня чемпіон по зачепам. О, зараз я таки достану ту гілку, за яку я чіпляюсь все время. Окуні, окуні, де ви ділись? Є. Під самим берегом. Під самим берегом. Клюнув. Ой, на хітоміка.
Під самим берегом клює. Та куди ти? <laughs> Кіт погнався за приманкою. Ой, yes. Оу, yes. Оу, yes, на гілку. Шить, блядь. Та воно не полетить, вже там воно намертво. Таке гарне місто. Небезпечно, але гарно. Можна залишити все, що можна. Зазвичай тут стояли окунчики. Така малеча з-під дерева. На танту. Fish up. Fish up. Ну, що ти делаешь? Так, я ще попробую, тільки кину трошечки не туди, бо там я зачепився. Із зачепа витягнув окуня, то прикол. О. І, блін, сходи. Малесенький зовсім, наверное. Зараз ще раз. Два рази клюнуло і перестав. Що за?
Є. Опа, відпав. І нормально все одно випустив. І потім з-під самого деревця, з-під бережку. Є. Просто розрив тут на них. У них під деревом якась вечеринка. Такий шух. Пливе. Зараз ще попробую. Десь тут поближче. Вітер якби ще не дув, взагалі було б прекрасно. Ну, це моя карма. Де я, там вітер. Є. Просто один за одним, один за одним. Ще один. Два закиди, два окуня. Цікаво, де ж гарний окунь?